Неймовірний ранок у Східниці, зараз п'ята двадцять, ранок ще до сходу сонця. І, друзі, ми прямуємо в село Рибник. Хочу показати вам ранкову красоту за цими всіма туманами над річкою. Перед нами автобус Східниця Львів. Зараз за кілька хвилин вже буде перший рейс до Львова. Людей, бачите, небагато, вулиці у Східниці поки що порожні. Ну, звісно, ранок, люди ще сплять. Зараз, напевно, найкращий сон зранку, але подивіться, як можна спати, якщо у горах така красота. Ну, я сім днів на відпочинку, так що я висплюся, але один день я вирішив приділити саме такій поїздці з самого ранку, потім ми поїдемо снідати. Ну, планів на день дуже багато. Сьогодні має бути плюс двадцять п'ять, вже має потеплішати у Східниці, так що буде цікаво. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Нагадаю, що ми у Східниці, я відпочиваю вже п'ятий день в приватному будинку LOFT HOUSE і вже виходить, до речі, це вже буде шосте відео з цього серіалу про мій відпочинок у Східниці. Кому цікаво, заходіть, дивіться, в мене на каналі є окремим списком відтворення, називається Східниця LOFT HOUSE. Ну, там, де я відпочиваю. Цікаве місце, цікавий будинок, дуже чистий, до речі. Нагадаю, в самому першому відео я робив огляд повністю цілого будинку. Подивіться, друзі, яка краса у горах. Бачите, молочні ріки оцього туману з неймовірними краєвидами. Ну, зараз, надіюсь, піднімемось там на гору, там, де я завжди полюбляю робити зйомку, відпочивати. Неодноразово раніше, друзі, я відпочивав кемпінгом, ну, з палатками в селі Рибники, іменно на цій горі. І тому я тоді побачив, які тут класні краєвиди у цьому місці, і хочу показати вам. Неймовірний ранок, дуже сильна роса, бачите, які тумани. Ну, квіти цвітуть, місце гарне, довкола туман. Ну, зараз ми піднімемось на вершину, і я думаю, що там, ну, ситуація буде зовсім інша. Сонце вже потихеньку сходить. До речі, нагадаю, друзі, сьогодні плюс чотири. Ранок дуже холодний, не знаю. Я встав, своїм очам не повірив, на термометрі було плюс чотири. Краса неймовірна, але прохолодно, друзі. Прохолодно, якщо взяти, що в день має бути плюс двадцять п'ять, ну дуже сильні і різкі перепади температур. Ну, перед тим, бачите, у Східниці було прохолодно, але вже від сьогодні починає теплішати. Неймовірні краєвиди. Подивіться, як це все виглядає. Ну, я думав, що буде трішки по-іншому. А у мене, коли я раніше займався фотографією, були цікаві моменти і з набагато кращими краєвидами, ніж зараз. Але все рівно красиво. Ну, ближче до осені, знаєте, там серпень, вже вересень, тут взагалі краса неймовірна, а в жовтні, коли вже там все листя жовте, тут також казково, казково, друзі, неймовірна красота.
Ну, я нагадаю, що ми в національному парку Сколівські Бескиди. Під нами внизу річка Стрий, тому через цю річку якраз іменно такі тумани. Річка велика дуже і дуже сильні тумани. І зараз хочу показати, як було раніше, коли я приїжджав сюди кемпінгом. Кілька фотографій покажу. Подивіться, як, які були ранки. Неймовірно. Бачите, вчора я сюди приїжджав, але ми були тут, друзі, вдень. Зовсім по-іншому була картина, також було з хмарами, досить цікаво. Також ми їздили на водоспад Лазний, тут недалеко в селі Довгому, на качелю, і мали піднятися на гору Небесної Сотні. Але ну, через невелику травму, яку я там отримав ще раніше, яка далася в знаки після підйому на водоспад, я вирішив на гору ще не підніматися, піднімемось якось. Ну, це потрібно просто окреме відео зняти. Там чудова хресна дорога, дуже цікаво. Тому, хто ще не бачив попереднє відео, обов'язково передивіться, там, ну, цікаво дивитися взагалі від першого дня відпочинку у Східниці. Показую цікаві місця, куди можна поїхати, сходити, якщо ви приїхали на відпочинок у Східницю. Зараз ми підемо ще на оглядовий майданчик і спустимося вниз до річки на підвісний міст. Ми вчора там були, на, тут на оглядовому майданчику були багато людей. Бачите, сьогодні я тут перший. Немає нікого. Ви частенько в коментарях там пишете «Я перша» або «Я перший», написали комент чи поставили лайк, а от сьогодні я перший на оглядовому майданчику. До речі, немає нікого. Зазвичай тут черга, люди тут частенько фотографуються. Місце дійсно класне, воно знаходиться в селі Рибник. І знаєте, де оглядовий майданчик? Ну, по геолокації дуже легко знайти, вона вже там позначена і без проблем знайдете. А ось сюди на вершину піднятися і будете бачити ще кращі краєвиди, ніж з цього оглядового майданчика. Нагадаю, що в Східниці ще є Карпатський маяк, зараз туди дорога не проїзна, щоб заїхати пішки потрібно йти від центральної дороги сім кілометрів. Дуже довго, тому ми туди не підемо. Його поставили в якомусь такому місці, що, не знаю, мені здається, що отут на горі, де я тільки що був, було б ідеальне місце для цього карпатського маяка, щоб бачити ще більшу красу оцієї, оцих сколівських Бескидів. Зараз ми, друзі, спустимось до підвісного моста через річку. Подивіться, яка краса, чудовий ранок. Ще, бачите, вода тепліша за повітря, і тому ось такий утворюється туман. Бачите, воно так як парує та вода. Сонце сходить. Краса неймовірна. Тільки вдалині видно, як чаплі ловлять рибу. Не знаю, чи вам побач... ви побачите на камері, але отам під берегом дві, дві чаплі ловлять рибу.
Суперовий ранок. Ну, звісно, я думав, що тумани будуть зовсім по-іншому, так як я показував на фото. Неодноразово я сюди приїжджав і неодноразово бачив неймовірні краєвиди сьогодні. Ну, трішки по-іншому, але все рівно цікаво. Зараз ми зупинилися на мості. Ну, такий великий міст, який йде через річку Стрий між селами Новий Кропивник і село Рибник. Бачите, які тумани ще в горах, але вже, ну, туман вже розсіюється. Кришталево чиста вода. І зараз ми ще, друзі, заїдемо на підвісний міст в селі Новий Кропивник. Я обіцяв вам, що у відео покажу, де знаходиться безкоштовний пляж недалеко біля Східниці. Цікаві місця, куди можна поїхати. Я знаю, що сьогодні в день буде плюс двадцять п'ять, і тут на пляжі буде дуже багато людей. Тому після обіду ми приїдемо ще сюди на пляж в село Новий Кропивник. Подивіться, і навіть тут зараз люди померзли, плюс чотири на вулиці, люди приїхали з палатками, ну, кемпінгом. І дуже рано вже, бачите, встали, вже гріються. Ну, сьогодні дійсно прохолодна ніч була. Але вдень буде все по-іншому. Буде плюс двадцять п'ять, можливо більше, і ми приїдемо. Спочатку поїдемо в село Опака на Форельник ловити рибку, пообідаємо там, а потім вже після обіду приїдемо засмагати і купатись в село Новий Кропивник на цей безкоштовний пляж. Ну, зранку взагалі все так гарно виглядає. Ось тут, бачите, є такі в ріці е, басейни. Ну, з глибиною більше, ніж метр. А там люди, бачите, приїхали на автівках. І в річці там також є такі невеликі басейни. Вже люди самі з каміння виложують. І там вода трошки тепліше, і там купаються. Приїхали ми вже в LOFT HOUSE на сніданок. Подивіться, який гарний будинок з гарними номерами, чисто все, класно. Зараз йдемо, друзі, снідати. Подивіться, яка територія. Ви запитували в коментарях, якщо приїхати сюди з дітьми, чим тут можна зайнятися. Для дітей є окремий майданчик, можна пограти в теніс, баскетбол, можна взяти на прокат велосипеди, можна в басейні поплавати, позасмагати. Тут є відкритий басейн. До речі, є також спа-центр в Респекті, тут недалеко сто п'ятдесят метрів. Ось. Ну і багато чого іншого. Можна замовити екскурсії, поїхати кудись в цікаві місця, наприклад, в зоопарк. Ось тут розписано, коли сніданок, обід, вечеря і що приготують. Сьогодні неділя і, бачите, людей у будинку дуже багато. Практично весь будинок зайнятий.
Ось такий у нас сьогодні смачний сніданок. Є і млинці, і бельгійські вафлі. Ну і каша з м'ясом. Сирно-м'ясна нарізка. Все дуже смачне і кожний ранок інший сніданок. Після сніданку ще сходили, набрали нафтусі. Там, до речі, якщо ви відпочиваєте в будинку LOFT HOUSE, ви маєте безкоштовну консультацію лікаря-терапевта, який знаходиться в відпочинковому комплексі «Респект». Це за сто п'ятдесят метрів, це я вже вам говорив. І не полінуйтеся, підіть, сходіть, і він там призначить вам курс лікування мінеральними водами, східницькими, до речі. Біля самого будинку в п'яти хвилинах ходьби знаходиться два джерела, це п'яте і шосте з нафтусею, також десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин до двадцять п'ятого і до двадцять шостого джерела, ну і п'ятнадцять хвилин до содової, якщо ви пішки. Ну, звісно, якщо ви приїхали на відпочинок на авто, то це не складе ніяких для вас проблем. Тут дуже зручно. От, е, ці два джерела, п'яте і шосте, знаходяться в лісі зразу за відпочинковим комплексом «Респект». Також там є невеликий водоспад чотири копиця. Щось цікавого також можна, е, біля цього водоспаду є такий великий, ну, знаєте, природній басейн, в якому, якщо дуже сильно спекотно, у Східниці можна навіть покупатися. А ми, друзі, вже знаходимося з вами в селі Опака, їдемо на Форельник. Хто знає, недалеко біля Східниці є таке чудове місце. Бачите, скільки людей зараз. Ну, сьогодні неділя, дуже багато екскурсій, подивіться. Ну, риби в селі все рівно більше, ніж рибалок, так що вистачить на всіх. Дуже активно клює. Тут е, дуже смачно її також приготують, почистять. Зараз підемо, розповім вам про ціни. Людей дуже багато.
Ну буде?
Екскурсії за екскурсіями прибувають і прибувають.
Це сама ціна.
Зараз вже тринадцята нуль нуль. Е, ну, обідати ще не хочеться, друзі, тому спочатку прогуляємося, я вам покажу, розкажу про цей відпочинковий комплекс Опака. Бачите, форель п'ятсот п'ятдесят, осетр вісімсот гривень за кілограм. Якщо ви зловите, там ще потрібно буде заплатити, що вам її почистили, ну і так само і приготували. Можна замовити ще до, до рибки. Також є тут котеджі, які здаються, ну і дуже велика кількість альтанок, які можна орендувати. Люди зазвичай орендують, святкують свої тут дні народження чи ще якісь е, цікаві події. Подивіться, риба клює раз за разом, без проблем її тут можна зловити. Вчора були ввечері у Східниці на Форельнику і дуже довго чекали, коли хтось спіймає рибу.
Йдемо сюди ще на то велике озеро. Ага.
Так чекали довго, що навіть от коли спіймали одну рибу, коли я побачив, вона навіть не попала в кадр. Я просто замучився вже знімати, і батарея в мене в камері сіла, тому це в кадр не попало. А тут можна наробити дуже багато класних кадрів, клює раз за разом. Ось тут, бачите, ще одна водойма, є тут також дуже багато риби, форелі, а ось тут осетр. Осетр дуже великий, по вісімсот гривень за кілограм. Чудова територія, бачите, можна тут прогулятися, потім взяти в оренду альтанку. Є також ресторан, можна в ресторані присісти, посидіти. Ось, бачите, вже альтанка замовлена. Цікаві також дерева висаджені. Тут, до речі, ще є водоспад і є також джерело з нафтусею. Вартість котеджів е, з понеділка по четвер три тисячі гривень за добу, а з п'ятниці по неділю три тисячі п'ятсот гривень також за добу. Сніданок з однієї особи тут двісті двадцять гривень. Чудове місце, недалеко від Східниці, можна в Східниці відпочивати, сюди просто приїхати, відпочити, наприклад, цілий день половити форель, посидіти в альтанках. Тут, бачите, є такий водоспад, зараз спустимось нижче, покажу вам його зблизька. Річка невелика, знаєте, всі водоспади зараз е- не такі, знаєте, не так виглядають, як вони зазвичай на фото. Бо навіть коли я займався фотографією, то я знав, коли водоспад е- ну, з великою кількістю води. Це коли навесні, коли тануть сніги або після дощів сильних. Знаєте, якщо ви приїхали в Східницю на відпочинок на власному авто, без проблем ви можете самі поїхати сюди на Форельник, бо екскурсія, само собою, що коштує грошей, і ви прив'язані постійно до автобуса, бо в них там є графік свій. А знаєте, за п'ять днів відпочинку у Східниці я побував, ну, я ж на власному авто приїхав, і я побував взагалі в різноманітних місцях. Ну, я, в мене в планах було показати для вас Східницю з іншої сторони, куди можна поїхати, що подивитися. І ми спочатку були в Колибі, показував вам повстанську криївку, потім їздили в Тустань, ходили в спа-центр, ходили в різні бістро, обідали, снідали, вечеряли. Ну, снідали ми в, в приватному будинку LOFT HOUSE, а вже обідали і вечеряли по різних місцях. Також ми їздили на водоспад Лазний, показував Карпатську Швейцарію, гойдалку в селі Довгому, також форельник в самій Східниці показував, східницькі джерела показував. І сьогодні, бачите, ми вже були зранку і в Рибнику, і в Новому Кропивнику, і ще приїхали в село Опака, а ближче, ну вже після обіду, зараз пообідаємо тут, зловимо рибку і поїдемо ще засмагати на безкоштовний пляж в село Новий Кропивник. А, і ще ми були також в відпочинковому комплексі Осоння Карпати, де знімали холостячку Ксенію Мішину. Бачите, люди прибувають і прибувають, одні екскурсії їдуть, інші знов приїжджають, і люди також самі приїжджають. Зловили ми, друзі, невелику форель, приготували нам, почистили, і ми ще замовили гарнір до цієї рибки, і це все обійшлося в п'ятсот шістдесят гривень. Ну, ніби, ніби недорого. А зараз, друзі, ми вже приїхали в село Новий Кропивник на безкоштовний пляж, який я вам і обіцяв показати. Річка Стрий, до речі, підвісний міст. І поки ми їхали зі Східниці, це від Східниці недалеко, це, ну, приблизно три кілометри. Якщо вже брати від заправки Око, то взагалі тут, напевно, два кілометри. Е, йшли люди пішки зі Східниці, я бачив, що люди на відпочинку. Знаєте, цих людей, які приїжджають на відпочинок, здалека видно. Так що це точно не місцеві йшли. І люди ходять, бачите, і автівок дуже багато, і сьогодні лише плюс двадцять п'ять. Якщо тут буде стовпчик термометра вже більше тридцяти градусів, то повірте, на цьому пляжі не буде де впасти яблуку. Вода ще не прогрілася, я пробував, вода ще холодна. Ну, сьогодні тільки перший день тепла, цілий тиждень було прохолодно, але люди все рівно, бачите, купаються, створюють там такий штучний басейн із каміння, викладають. І в цьому басейні вода, я вам скажу, коли сонце світить, вона стає теплішою і вона так якби прогрівається там. Бачите, пляж з неймовірними краєвидами. Зразу у нас Сколівські Бескиди. Цікаве місце, популярне. І без проблем ви можете зі Східниці приїхати чи прийти пішки. Навіть якщо вода ще холодна, то засмагати тут можна без проблем. Що більшість людей і робить. І смажать тут і шашлики, і бачите, і також святкують і дні народження. Місце вартує уваги. Бачите, які тут є басейни. Навіть видно, вода чиста, видно рибу, яка плаває. Більшість людей, бачите, сидить під деревами. Ну, сонце вже трішки припікає. Одним словом, відпочити і засмагнути тут е, можна без проблем. Ну, на море зараз, звідси на море далеко, тим більше там більш небезпечно, але тут можна засмагати. Бачите, люди ще з каміння викладають оці дамби, зупиняють воду.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ми вже приїхали в LOFT HOUSE, вже сонце практично сіло за горизонт. Подивіться, як тут цікаво поливають травичку. Дійсно класно. Ввечері. Неймовірне місце відпочинку. Чудово сьогодні провели недільний день, п'ятий день відпочинку, друзі, в приватному будинку LOFT HOUSE. Так що гарного відпочинку всім, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!